С толбовой я иду приду домой, а в сугробах шатаются Столбы, с толбы. Ах я славно погулял, может, лишку перебрал. Не б до хаты доползти, да бы добрести. Да

Yeah, <laughs> А лучше всего, несравненная, наведу я порчу на клуб Пальмира в городе гадяче, который ви тайно посещаете. Тайно тайно. Там різні душі походжають. Все думають та все гадають. Як виграти приз, очків набрать. Та рейтинг ви ще всіх тримати. Та вам солоха не звезе. І босі мною. повезе. Там буду всі товер, тут круг. І вам солоха. Носа втруть. Чужий. А це голова. Солим робочи, різні з кори. О, мій круп'є! Та голова. Випить можна? Отож, ага, да. була я не права. Ага. Ти мій кумир. Ага, ну, мій, а, кумир. Чи? Предводите. <свят> ти, ти сильний. <свят> ти сильний? сильний Величав, величавий. Ти всякий помил зриш лукавий. Тебе ніхто не промете. А що там у вас слово <свят> під столом? Команди. Команди оком надзираєш другими зрами поглядаю. Ти знаєш що. А я таким, і де? Так а коли ж по да, скільки э... хто в очках веде? Нет, так, хто, потому... Я ж кажу, коли ж уже до так сказати, это... Ангел, милий, надто гарний, мій красний... Александр Викторович, шея! А на шея? Манис! А Это что? О боже! Вот теперь! Моем звание! О боже, дойдет до отца Игоря, узнай! не ожидала меня, а? Может, вы забавлялись здесь с кем-то, а? Солоха? Может, с дьяком? А может, с голубой? А может, за козом? А, а ну-ка, Солоха, надень мне чарку горилки. По О, моя салаха, черт, ты к ней поговори. Ой, Солоха, чорт удали! Ой, Солоха! Посла же ж бог такую ночь Ой, перед Роскину. У меня кажется, Орлом все замерзло. Ой, Солоха! Бог как смотрит! Бог как смотрит! Солоха, Руки не могу, скажу, крадь по грехам. <рик> Ой, мій завхоз, за <рик> <ж не> <рик> <скажуть> за <рик> за ти ж мій рідненький, красивий, ми, веселенький, трудящий, дуже живей. Добре, ти ведеш, дай Бог і нас не солоха, дружка любка, рятує мене, мочила. Не знаю, де Рятуй подіти. Три вечір, добрий вечір добрим людям на дорогу. Горобчик летить. Помертись, а ви дітку доганяйте нам копієчку Дайте. Будьте здорові! З новим роком! Дякую тут... вас! Соло, хватайте ото мені! <риклад> <риклад> Ось От ці біло! Нись моя верла!